Помощь від Володимира Електроніка визивали? Я тут як тут. Немає в людей інтернету. Що робить? Показую. Берем оцю хріньку. Називається безперебійник від Володимира. Або просто хрінька. Несемо нашу кімнату. Викидаємо на біса наші павербанки ці всякі. Забудьте про них, ці кабеля всякі. Оце все забуваємо. Оце все викидаємо його нафіг отсюда. Викидаємо в мусорку його. Беремо оце хріньку. Беремо, втикаємо блок питания. Блок питания в розетку. Хріньку сюди поставили. Один кабель пішов сюди. Один кабель пішов сюди. Ложимо його десь близько біля цього. Включаємо ось он. І все. І інтернет у нас погнав работать. І все. Більше до нього ходить не треба. Буде електрика, він сам себе заряде. Не буде електрики, він буде далі працювати. Без разниці. Ютубчик свій дивишся, все робиш. Все. Більше трогать його не треба. В такому режимі, коли в тебе немає світла, блекаут, його хватає лично на мої оці прилади на сімнадцять часов на одному заряді, ребята. Такого в інтернеті не купиш, тільки у Володимира закажеш. Так що, кому така хрінька надо, звертайтеся.